John Goodman і Billy Crystal не соромляться, коли їх ототожнюють із монстрами. Ба навіть більше, актори вдруге озвучили анімаційних героїв Майка і Саллі.
I did everything right.
Це ті самі Волохань і Одноокий, яких юний глядач уже бачив у «Корпорації монстрів».
I wanted it more than anyone. Then it just started
Продовження пригод Майка і Саллі так і напрошувалося, про що свідчили касові збори та глядацька цікавість. Тож студія Уолта Діснея, правда, через 12 років від появи першої анімації, зняла новий мультик під назвою «Університет монстрів». Його прем'єра відбулася в Лос-Анджелесі. Я із Джоном Гудманом якось вмостилися разом у крісла і переглянули першу частину фільму ще раз.
Movie again. And then we read the script, and then we looked at it and went, well, what do you think? We just started improvising together as these guys, but we tried to be 17 and talk about what 17-year-olds would sound like.
Потім ми перечитали сценарій нової частини і перемовилися. Ну і що ти про це думаєш? Слово за слово, і ми почали імпровізувати, розмовляли, як наші герої.
And then they started to happen again.
При цьому я намагався відтворити голос і поведінку 17-річного.
John and I sat there and watched the little bits of the first movie again, and then we read the script.
Ось так усе і закрутилося знову. Прем'єра «Університету монстрів» зацікавила й колег Джона Гудмана і Білі Крістала. На неї завітали Gwen Stefani із Гевіном Роздейлом і дітьми, Alessandra Ambrosio із донькою та ще низка знаменитостей.
Listen, it was quite delightful meeting you and whatever that is, but if you don't mind, I have to study my scaring.
Широкий прокат стрічки в Штатах розпочнеться вже 21 червня, а в українських кінотеатрах мультфільм з'явиться на день раніше.
Really? I think that you